У нас сьогодні погодка добра, а ми виїхали тачки помити. Tesla Model S. Карбоновий спойлер. Зелені номера. Так, а я зараз вже помив, зараз ще салон протру, попилисосив. Диски начерню, резину. Сегодня у нас 5 июня, четверг. Мы отправили Марью Ивановну в Винницу на соревнования. И нас пригласили поехать на речку. Мы сейчас замариновали крылышки. Едем на речку.
Сердце мило, уже не твой. I get those goosebumps каждый день на колесе, на колесе. Плевать на возраст, колесим по красоте, по красоте.
Ярче красоты твоей, то, чтобы пока не было в море. Где-то в углах оседает печально, летим никуда по своей траектории.
Слышу ничего в ответ.
Церква.
Знімати це ж.
Ні, ну. Давай так назад, щоб.
Тут круто, а там, куди ми їздимо в гори за.
Як влоги мої. Йдемо на річку. А, які тут запахи, яка тут. Як тут гарно, дивись. Блін, яка природа, як тут кайфово, як тут пахне. Ось вона річка. Річка Стрий.
Може перейти. Вам подобається отут читати? Так.
Так, подальше від берега, бо можете обрушитись теж. Вау, кайфово. Бо оце ось борщовик. Так, так, дівчата, давайте я вам это.
Дай мені перший.
Давай, давай. Оп, оп, оп. Тише, тише, тихо, тихо.
Все, і тут всі дівчинку сюди.
Давай, Юля.
Тапочки.
Не бійся, не бійся.
Та тихо, не бійся, блін.
Скоріше всього затопило.
Блін, що там? Давай там.
Краще зараз туди назад. Підемо. Зараз розгоряється. Таке дерево знайшли, блін, все покосилося занузи. І ось крилишки. Я перед виїздом замаринував. Буде в кисло-солодкому соусі. Це к барбекю.
Півроку, місяці.
Це Вероничка. Це її друзі, так? Кішечки. Так, ну все, розгоряється. Зараз буду ложити на решітку. Іду. Вот тут.
Ми тут можемо з тобою.
Нормально нашел тут деревцо. Наколпашил сухарей, пошли.
Угу. Беремо в сторону. Знімають відео, тікай. Тікай, тікай. Сюди до нас. О, круто.
О, ой, как классно.
Так класно.
О, як у нас в джерелах. Новій Каховці, де? О, супер.
Ого, ого. Талант пропадає.
Зараз, зараз, зараз.
Щоб я отак погодилась добровільно. Раніше проблем не було, зараз ще та проблема.
Крилишки барбекю.
Пакет для котиків тільки не знімаю.
Дівчинко, тихіше, будь ласка. Та я понял. Так ви візьміть собі, що тут.
6:30 ми збираємося, вже сонечко спряталося.
Так час пробіг.
Час пробіг швидко.
Слава Богу, було залишилося там, вас не було.
Річка Стрий. Гірська.
Скільки гарячих споменів. Тут і кінь приходив.
Я, блін, обгорів.
Кінь, кінь, кінь.
Ай, кайфово.
Потім мені скинеш. Ти відео знімаєш.
Я відео знімаю. Ось як гарно тут. Річка така.
Дівчинко, ти є.
А, тут гарно.
Якби вони б не срали, вони б.
Там Карпати, да? Не видно. Заїдемо зараз на заправочку, візьмемо каву, щоб і додому.
Я твои глаза нарисую, прикоснусь твоим плечам, зацелую и прозрачною водою мою все эти слухи.
Здорово. Машину помыл только вчера. Приїхали. Автобус з дітьми. Нормально, блин, я так подзагорел. Чувствую. Едем домой.
Касался дна, акула внутри, она голодна. Да, это игра, брат, но жизнь одна. Красоте, красоте.
Приїжджаємо вже у Львові, можна сказати.
А нам свет не заря. По району ночью бродит детвора, о да. Потяну сладкий дым, подымлюсь косяком, baby, я кивну.
Приїхали. Машинка брудна. Ех, нічого. Опа, вивели песиків. Зараз пройдемось там коло одне. І все, додому. Такий ось у нас був прикольний день такий на річці. Хто смотрел? Дякую.